Доброго дня всім. Зараз будемо зварювати алюміній 1,2 діаметр, кремній, алюміній, кремній, 4043 марка дроту, 80 ампер, 17,9 вольт. Товщина алюмінію 2,5 мм. Зараз я підлаштую камеру і подивимося, що у нас вийде. Так, поїхали. Непогано. Зараз я вам цей шов покажу. Оцей шов. Все контрольовано, дуга контрольована. Дуже гарний результат. Ну, як для такого зварювальника, як я. Пишіть свої відгуки, коментарі, запитання.